I'm Tag, of Real Мене звати Ендрю Тех, медичний директор компанії Ріал Я розповім про базові дії з дихальними шляхами, якщо людина не дихає. В першу чергу необхідно визначитись у прохідності дихальних шляхів. Перешкодою на шляху руху повітря при диханні можуть стати сторонні предмети, які потрапили в дихальне горло під час вдиху. Їжа або цукерка. Подивіться в рот та звільніть ротову порожнину від будь-яких сторонніх предметів, що могли туди потрапити, і заблокувати дихальні шляхи. Аби не допускати мікротравми хребта і шиї. Не переміщуйте пацієнта і не перевертайте. Покладіть одну руку на голову пацієнта, іншу візьміть за підборіддя. голову слід повернути прямо, максимально відкинути назад і зафіксувати таке положення в цей момент ви можете почути хрипи. Альтернативний прийом щелепою, щоб створити вакуум у верхньому дихальному шляху. Потрібно покласти долоні на кістку верхньої щелепи і пальцями підтягнути нижню щелепу вперед. Нижня щелепа відсувається разом із коренем язика, в результаті чого прохідність дихальних шляхів відновлюється. Ви можете почути неприємний звук і хрипи. Це означає, що пацієнт почав дихати.